От і настав той прекрасний, довгоочікуваний
незрівнянний, вересневий день, коли ми знову зустрілися із щирою вірою.
Так, дійсно, із вірою у те, що цього навчального року у нас точно всіх будуть власні крила надії.
Крила, що подарують відмінні знання, сили допомагати батькам та наближати нашу перемогу.
Вітаємо всіх присутніх на святі першого дзвоника.
Розпочинаємо свято першого дзвоника. Зустрічайте учнів ліцею з танцювальним виступом «Крила надії».
Крутиться, крутиться кругла старенька платівка. В залі шкільному вся наша велика сім'я. Музика, музика ллється то тихо, то дзвінко. Радісна, радісна вчителька перша моя. І танцює вальс весь наш дружний клас. Вчителька моя, тато, мама і я.
Бій на світанні, сонце й дим. Мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, Бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже 300-та твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. А ми ще, а ми ще воюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло.
Вітаємо юних школярів першого класу!